Що це таке? Мабуть, ви так само, як і я, подумали про це, коли побачили стартовий склад Барселони на гру проти Валенсії. Адже у старті вийшло зразу три пацанчика віком по 17 років. Це Ламін Ямаль, Берналь та Кубарсі. І зв'язку, опорну зв'язку в центрі поля були Касадо та Берналь. Тому давайте сьогодні про це поговоримо. Що получилося, що ні, чому Барселона виграла все ж таки заслужено, як зіграли діти, вибачте, ну, мабуть, все ж таки діти. Обов'язково підпишіться на канал, допоможіть мені добити 1000 підписників до кінця цього року, адже чим більше ваша активність, тим більше відео на каналі, і тим більше я буду старатися робити якісніший контент. Тому вдячний за перегляд, обов'язково лайк та коментар і підписку, і приємного перегляду. Так, усі ми знали, що улюблена схема Фліка – це 4-2-3-1. І в опорній зоні у попередньому відео я казав, що будуть часто виходити Касадо та Берналь. Але я вважав, що все ж таки вони будуть виходити у зв'язці з кимось більш досвідченим. Але тут на першу гру туру Флік переставив їх двох разом. І в принципі виглядало це доволі цікаво, але щось не до кінця працювало. А перший тайм взагалі цілої Барселони хочеться забути. Ну, окрім останньої хвилини, коли Левандовський забив гол. Адже такі помилки в обороні, така гра в нападі. Здається, що Барселона взагалі ніде не відпочивала і грає досі в якійсь міжнародній паузі, тому що грою це важко назвати. Я не знаю, скільки дитячих помилок було в доволі досвідчених гравців. Я не знаю, що Торрес досі робить в Барселоні. От скажіть мені насправді. Куди і як його нарешті можна віддати? Адже навіть Пау Віктор, який виходить на всіх позиціях в нападі, просто в рази кращий за Торреса. Так, кажуть, що Торрес гарно працює в пресингу, що Торрес там качається, акула і тому подібне. Але толку у футболі від нього просто ноль. Таке враження, що Барселона грала в меншості. Він чи є, чи його нема. Що казати про захист, то я не розумію, чому Флік випустив тут Кубарсі з Мартінесом. Кубарсі провів 0 передсезонних матчів під керівництвом Фліка. І він бере його, випускає. Так, Кубарсі витягнув м'яч з лінії воріт. Врятував нас від рахунку 2-0. Мартінес, навпаки ж, зробив доволі дитячу помилку, не до кінця сформував штучний офсайд, за чого забили перший гол. Але все ж таки я очікував, що Кубарсі дадуть трохи більше часу, тому що уся лінія захисту дуже і дуже була слабка. А Бальде, мені здається, взагалі не про захист. Так, у нього гарні підключення в атаку. Ламіна Ямаля, з якого був забитий гол, ішов саме з Бальде, але в захисті таке враження, що його взагалі немає.
Рафінья вийшов у центрі на позицію десятки, і це можна зрозуміти через те, що просто немає гравців. Ольмо не зареєстрований, Гюндогана травма, Гаві травма, Педрі був готовий вийти тільки в другому таймі, і також у нього було багато помилок. Адже можна зрозуміти, у хлопця була травма, йому потрібно вкачуватись в сезон. Левандовський весь матч майже було незамітно, але добре, що хоча б в момент, коли він був потрібен найбільше, то він все ж таки вистрілив. Ламін Ямаль в першому таймі робив багато непотрібних обводок, збирав на собі якісь непонятні дії і часто втрачав м'яч. Тому можна сказати впевнено, у першому таймі Барселона була така, яка в принципі, здається, була і декілька років тому. Тобто взагалі ні про що. Добре, що у другому таймі все почало змінюватись, і Барселона хоча б частково трішки почала нагадувати себе. Так, я розумію, що потрібно зробити акцент на те, що просто більше ніж пів складу зараз недоступно. І потрібно дочекатись, коли у Фліка нарешті буде весь бойовий склад. Мені самому цікаво подивитися, як буде грати ось така Барселона, коли у неї всі гравці здорові, всі гравці у формі. Мені здається, що так, тоді можуть бути якісь результати. А зараз одне із плюсів – це дійсно те, що після 70-ї хвилини, здається, ну коли Барселона в тому сезоні дуже часто любила втрачати вже контроль над грою, коли після забитого голу вже виграють в один гол, Барселона опускається, то тут було видно те, що фізуха трохи підкачалась. І Барселона у другому таймі, навіть коли Валенції потрібно відігруватись, Барселона все одно веде гру, все одно активно пресингує усі, окрім Левандовського. І дійсно фізуха стала краще. Барселона більше пресингує, більше бігає, більше напрягає суперників і мала більше можливість забити третій гол, ніж Валенсія другий. Ну, Касадо сам двічі пробачив Валенції. Тому підсумок такий. Барселона ще дуже і дуже сира, гравців однозначно не вистачає. Захистом потрібно щось робити. Так само щось і робити з Торресом, куди і як його продати, тому що це не про футбол. Я сподіваюся, що у наступному матчі буде цікавіше, адже нарешті Ямаль зможе заграти з Ніко Вільямсом. Тільки є один нюанс. Ага. І так, проти Більбао буде грати точно важче. Нарешті, можливо, буде Фермін, можливо, заявлять Ольмо, можливо, посадять Торреса на лавку. Тому що все ж таки Рафіні не до кінця зручно грати десятку, Рафіні не до кінця зручно грати на лівому фланзі, а справа стоїть Ямаль.
Я сподіваюся, що Флік зможе щось придумати, що ось таких косяків з кожним днем і матчем буде тільки менше, і сподіваюся, що з Барселона зможе показувати хорошу гру та хороший результат. Вдячний за перегляд, пишіть свою думку про перший матч Барселони обов'язково в коментарях, ставте лайк, це поможе у просуванні відосу в українському ютубі, і до зустрічі в наступному відео. Пока!